Всім привіт! Сьогодні мова піде продовження про мого котла. Працює він більш-менш нормально. Я тоді розказував, що в нього це як його. Я вкладав кирпичики всередину. Виявилися нюанси з тим кирпичом. Тут, як видно, це я палив. Сьогодні я ще не чистив його. Отже, кирпич не підійшов мені в цьому котлові, так як були неудобства. Я закидаю дрова, і виходить, що вони застрягають під кирпичом, треба підбирати. А по-друге, коли дрова прогорали, вони лишалися на кирпичові, верхні дрова. І застрягали, і приходилося поправляти, бо починало затухати. Получалося, а жар внижче получався. А по-друге, що той кирпич, який стояв по кругу, получалося, що коли я почистив і побачив, що за ним появляється гержа, так як я поняв, що коли він котел працює, потім остигає і виходить конденсат між кирпичом і стінками котла, то я тоді вирішив його забрати, бо він, виходить, що гниє під кирпичом. А так удобніше і закинути. Значить, цей варіант не підходить для цього котлика з кирпичами, як розказували в інтернеті. Ну, от так. Закидаємо. Ну і зверху маленькі складаю.
Добавляємо ще міленьких, щоб хорошо розгорілося. Качаника змочив. Зараз ми його запалимо. І процес пішов. Дякую за перегляд.